Наша подорож почнеться із містечка Уюні, місця, де зупинився час. Тут ми побачимо легендарне кладовище потягів, а звідти вирушимо на найбільший в світі солончак – безкрайню білу пустелю. Далі нас чекають червоні озера, де мешкають сотні рожевих фламінго. Ми наблизимося до величних вулканів, погладимо милих альпак і прогуляємося найбільшими пустелями Болівії. Після відправимось на північ до найвисокогірнішої столиці світу Ла-Пас. Тут ми прогуляємося атмосферними вуличками і зазирнемо у місячні долини, де фантастичні ландшафти, що здаються кадрами з іншої планети. І на завершення переліт до найсухішого місця на планеті – пустелі Атакама. Тут ми побачимо величезні гейзери, термальні джерела, лагуни нереальних кольорів і доторкнемося до загадкових пустель вбивць. Друзі, і перед початком дуже велике прохання до вас. Будь ласка, поставте лайк під цим відео і напишіть будь-який коментарій. Це буде дуже важливо для просування нашого україномовного контенту. Ну що, поїхали!
Усе про Болівію ви дізнаєтеся з нашого випуску. Переходьте та дивіться повну версію.